Так, знімаю відеоінструкцію, як користуватися прицілом Defender шістсот шістдесят L українського виробника NVECTECH. Продовжую. Заходимо в меню, два рази клацаємо на джойстик. Наступний пункт меню в нас ось цей файл і WLAN написано. Тут вмикається Wi-Fi і вимикається, от він, hotspot перший. Тиснемо ОК, тиснемо ще раз ОК, далі вправо. І тут захист від дурня ще встановлений додатковий. Пише, ваша позиція буде видна і червоним, щоб аж очі повилазило. І три знаки оклику. Тобто ворог вас побачить, бо ви роздаєте Wi-Fi. Заборонено вмикати Wi-Fi, ем, користуватися взагалі таким, ну, будь-яким приладом, які промінюють Bluetooth, Wi-Fi чи цей, телефони на лінії фронту. Так, пише, ваша позиція буде видима. Якщо треба вимкнути, тиснете ОК, потім вправо і все одно увімкнути кнопка. Ще раз тиснете ОК і тільки тоді він увімкнеться. Те, що він увімкнувся, можете бачити зверху по центру дисплея червоним загорівся значок Wi-Fi. Це означає, що він працює. І виходите звідси із меню. Далі, щоб його вимкнути, заходите сюди, тиснете ОК, ще раз ОК, і вправо або вліво в будь-яку сторону, і ще раз ОК зберегти. І все, вимкнули. Далі. Тут фото, всі, які ви фото робили з тепловізора, можете їх переглянути тут. Я не буду заходити, бо це зупинить відео, яке я зараз записую прямо з... Сам тепловізор записує все, що в ньому відбувається на дисплеї. Так. Далі відео. Тут можете побачити всі відео, які ви зберегли. На фото і на відео в назві кожного файлу записано дата, час, коли воно було зняте, координати прицілу, довгота, широта, де він був, і висота над рівнем моря в метрах. Можете їх там сортувати, вибрати, які хочете, видалити, хоч всі видалити, є кнопка. І переглянути можете і фото, і відео тут прямо з прицілу. Далі, ціль. Тут а, будуть фотографії всіх цілей. Це іменно фотки тоді, коли лазерний дальномір вас стріляє. Коли ви натиснули поміряти лазерним дальноміром, він раз, зразу робить фото, скріншот. Туди, куди він попав лазером, він фотографує цю ціль, до якої ви поміряли відстань. Стріляє він отуди, де по центру зараз, майже по центру, квадратик зелений. Це іменно курсор, куди стріляє ваш лазер, лазерного дальноміру. Далі, RAW. Тут знаходяться відео всіх ваших пострілів.
Тобто, коли ви робите постріл, в, теп-, в цьому прицілі тепловізійному є датчик, вбудований на віддачу. І коли приціл відчуває віддачу певну, цей датчик спрацьовує, запускає зйомку відео миттєво. І так записується таким чином відео кожного вашого пострілу, все, що відбувалося на дисплеї. Тобто, куди ви цілились, куди попали, будете все бачити. І цей датчик можна налаштувати, пізніше покажу, там є налаштування. Тобто можна виставити від скількох джоулів при спрацюванні цього датчика він почне запис відео. Там е, можна вибрати мінімум від п'ятдесяти джоулів удар і максимум до триста двадцять джоулів удар. Тобто для менших калібрів і потужніших калібрів. Тобто, поки не буде удару сильного аж на триста двадцять джоулів, відео не почнеться. Ну там для кулеметів, наприклад, там шахіди збивати великими калібрами і так далі. Е, так, тут ви можете побачити всі ці відео і скачати їх можете на комп'ютер так само. Все це і фотку цілі, і відео пострілів, і відео просто записане все, і фото просто так. Далі наступний пункт. Шестерня намальована така, налаштування написано. Заходимо в ню. рав. Це якраз налаштування датчику віддачі в джоулях. В П Т. В П Т це е, поріг спрацювання в джоулях цього датчика. Тобто виставляємо при скількох джоулів почати різко записувати відео. От, в мене стоїть от зараз на п'ятдесят, на мінімум. Тобто, як тільки датчик відчує удар силою п'ятдесят джоулів або більше, він миттєво почне записувати відео. А можна поставити на триста двадцять джоулів. І тоді, якщо я буду бити приціл чи стріляти з якоїсь слабкої зброї, то він не буде записувати мої постріли. Він почне їх записувати тільки коли буде віддача з силою удару аж в триста двадцять джоулів або більше. Таким чином ви це можете собі регулювати. Так, і е, ви можете взагалі включити цей датчик і вимкнути. Зараз він в мене вимкнутий, можна його увімкнути. Ось. Коли він вмикається, е, то запис відео буде, коли почнеться відео, то буде блимати в правому верхньому кутку рав червоним, по-моєму, і блимати, що йде запис пострілу. Але я зараз вимкну цю функцію, бо я записую вам і так відео з цього дисплею. І якщо я зараз стукну десь прилад, то почнеться новий запис і перерветься ця моя інструкція. Поїхали далі. Fix Pixel. Це фіксанути вигорівші мертві пікселі, які відмерли. Це може знадобитися вам через декілька років або через багато років, якщо якийсь піксель у вас тут вимре, здохне. Це конкретно пікселі на матриці.
які вигорять або відімруть. Таке буває іноді, ну, дуже рідко і через роки користування. Так, це на всіх AMOLED дисплеям таке буває. Так. Тут їх можете ви-, вибра-, виділити, ці пікселі, видалити. Так, замінити. Тобто так, їх не буде видно. Так, не будуть вам заважати. Далі. Дисплей. Налаштування дисплею. Е, піп – це картинка в картинці. Ось, можете вимкнути, вона буде відображатися по центрі вашого приціла, конкретно по центрі прицілу, а не по центрі дисплея. І вона збільшує рівно в два рази. Бачите, зверху, самого верху, біля значку Wi-Fi написано два ікс. Якщо я його зараз вимкну, буде один ікс. Тобто він, ця картинка в картинку збільшує в два рази цифровим зумом. Ось так. Її можете запустити зі швидкого меню, тому в будь-який момент дуже швидко і вимкнути. Тому тут я не бачу сенсу її налаштовувати. Яскравість. А це вже конкретно яскравість вашого дисплея. Ось, один мінімально, десять максимально. Ну, вам може це незамітно, бо ви зараз, вам знімається відео, скріншот з дисплея. Ну, я бачу, ось так. Я ходжу постійно на десять, бо я хочу добре бачити цілі. На одиничку він такий тускний, що я нічого не бачу. Ось так. Ну, вночі, якщо ви вночі працюєте в повній темряві, бо тепловізорами і вдень працювати потрібно. Це вам не П Н В, він і вдень робить свою роботу, і вночі, бо ви бачите тепло. Так. Тепло від вас не сховається. Так, ні вдень, ні вночі. Тому е, тут я ставлю на десять, так краще видно. Тим більше є котяче око окулярі, і снайпер не бачить мого лиця, бо моє лице не освічується цим дисплеєм, бо котяче око закриває повністю світло від дисплею. Тому я ставлю на десять і ходжу на максимальній яскравості, щоб чітко бачити кожного ворога на дисплеї. Так. Далі, колір. Це колір, яким заливається весь дисплей. Є сірий, є червоним, ось так все заливається, фіолетовим, синім і сірим. Я ходжу з сірим, тому що в ньому найкраща деталізація. Дивіться на гілочки ялинки, наприклад, покажу. От, я чітко бачите гілочки ялинки, правда? Тепер дивіться, перемикаю. При сірому чіткість і деталізація кожної травинки і гілочки найкраща. При інших воно от червоний, ну, зливає все в один колір, фіолетовий вон біле злило, синє також. На сірому найкраща деталізація.
кожної травинки і так далі. Ну, це можете побачити. Ну, давайте ось так. Давайте на ці грілки подивимось. От, міняю кольори. А, і дивіться, а, от, от повербанк. І дивіться, в принципі, ось там, на підвіконні, що міститься. От, фіолетовим кольором, синім і сірим. Сірим найкраща деталізація. В... А отак вже там не видно в синьому. Ну, чіткість менша. Бачите, залило темним, чорним. В сірому найкраща деталізація в темних місцях, в холодних місцях. Найкраща деталізація, тому я ходжу з сірим. Але якщо вам подобається якийсь інший з цих кольорів, то, будь ласка, використовуйте, вони для цього створені, щоб ви могли собі підлаштувати під свій смак. Ще раз покажу, як виглядає. Ось червоним, все заливається червоним кольором. Це як світофільтр ставиться. Тут все фіолетовим, синім. Синій також хороший, він на другому місці у мене. Але я все одно ходжу з сірим, бо так я більше бачу деталізації, контури об'єктів краще бачу, кожну травинку і так далі. Яскравість я ходжу на десять, ну якщо у вас повна темрява і око дуже змучується при такій яскравості, то зробіть меншу собі. Так, далі масштаб. Масштаб – це масштаб суто цифрового зуму. Він не відповідає за оптичний, тільки за цифровий, оце налаштування. Або плавний, або швидкий. Я ходжу з плавним, тому що іноді мені потрібно приблизити на трошки, а не дуже сильно. А в плавному він ривками, і ви не маєте можливості е, трошки приблизити, ви зразу багато приближаєте. Зараз покажу вживу, дивіться. Оце ми взяли ривками, ось приближую. Бачите, різко приблизив ривками такими. От я натискаю джойстик по одному разу. Дивіться, раз, два, три. Тільки три рази можете приблизити на один ікс. Дивіться, чотири ікс, три ікс, два ікс, один ікс. Тобто буде швидше перемикати, але плавності немає. У вас є тільки три рази збільшити. Від одного ікс в два рази, далі в три рази і в чотири рази. Все. А тепер дивіться, коли у вас плавний зум, як ви можете, ви можете, у вас більше можливостей. Ось, переходжу на плавний.
Ось, тобто в кожному є своя перевага. Там ви швидше зближуєте, а в плавному ви плавніше можете ось так. Ось, плавно, плавно. Тобто можна три і дев'ять, три і вісім, три і сім, три і шість, три і п'ять, три і чотири. Тобто на одну десяту можна дуже трошки навіть відблизити, чи цей, приблизити, віддалити. Дуже плавно. Ось так, один і один, один і два, один і три. Потрошки, скільки вам треба. А по швидкості самі міряйте. От затискаю, от раз, натиснув і з такою швидкістю приблизило. Все, чотири ікс. Знов зараз натиснув і відблизило от за стільки секунд повністю. Ще раз натисну на рахунок три. один, два, три. Є. Все, можете порахувати, за скільки секунд наблизило в цьому режимі. Тепер віддаляю один, два, три. І порахуєте, вам на відео буде писати, скільки секунд іде відео, будете знати, який з цих режимів швидше віддаляє. Якщо однаково по швидкості, тоді, звичайно, ставте плавний. А о, а швид, тому що швидкий тільки в два рази, в три або в чотири зближує, більше немає. Тепер тут швидкість. На рахунок три натисну. один, два, три. Тепер знову один, два, три. Ага, якщо затискаю, то дивіться, якщо затискаю, то воно більше там має градації все-таки. Але я відпустити, от, один і шість, не встигну, два і два. А коли однократно натискаю на джойстик, то дивіться, зразу кидаю в два рази, в три і в чотири. А коли затискаю і тримаю, то градація зовсім інша. Там два і один, є один і сім, але зловити потрібне вам число один і один зловити нереально, я не можу. Це нереально. Бо я один раз натиснув, вже на два кинуло. Ось так. Так, розібрались по зуму, показав, навіть тест зробив. Так, мені подобається плавний, мене його швидкість влаштовує, дуже швидкий, але я собі як хочу регулюю. Далі, відстеження. Цю функцію я вмикаю постійно і в наступних прошивках вже домовились з програмістами, і е, програмісти зроблять, щоб